Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З козацьких джерел». Насамперед, мені хочеться запитати, чи знаєте ви, шановні добродії, яким оберегом дорожили особливо козаки? Правда, є над чим подумати. Оберегів є багато, але я не буду вас мучити, скажу, це чуб. Але який? Ви ж помічали, що в козаків оселедець. А чому? А про це краще знає Роман Володимирович. Прошу вас, пане Романе.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною знову продовжуємо цикл передач «Козацькі джерела». І ось ми інтересуємося історією козацтва, як козаки жили, як проживали, який в них був бит, як вони одівалися.
Так.
І основною із е, причиною, що розділяла козаків від всіх інших, це був їх, їхня зачіска.
Ага.
На Україні її називали по-різному. Називали оселедець, це оселедець, називали чуприна.
О, о, це найчастіше.
О. І що інтересно, що е, в основному тільки козаки, в них завелося, що вони носили цей оселедець.
Угу.
Або ще й називали хохол. Тобто має назву, як у народі говорять, три назви: чуприна, хохол і оселедець.
Угу.
Але це все одна і та ж сама зачіска, яку носили козаки. А суть виявлялася вона в тому, що людина має сім чакр, яка має е, відношення до прожиття в, в енергетичних, енергетичних сім чакр.
Точно. Енергетики певної. Так, так.
І одна із основних чакр це знаходиться на тім'ячку, на голові. Якраз <clears throat> на тому місці козаки брили голову, а на цьому місці, на чакрі, залишали оселедець.
Лишали.
І ось ми бачимо тут на картині, як козак грає на бандурі, але він, як бачите, з оселедцем. І в козаків було заведено так, що цей оселедець в основному замотувався за ліве вухо.
Ну, ти дивись.
Але ці козаки – це така традиція українського козацтва. Але, Марія Олександрівна, стає питання, а хто мав право носити цей оселедець?
Ну, звичайно, це ж козаки, а інші.
Козаки, але не всі козаки мали право носити цей оселедець.
О, бачте,
Цей оселедець козацький мали право носити тільки відчайдушні козаки, хоробрі козаки, які знали суть життя, які розуміли, що таке чакри.
хоробрі.
Вони знали Не тільки е, те, що бачили, але й ба-, е, е, ці чакри, їх передбачали.
Передбачали, мабуть, і майбутнє, відали.
Вони ж ці чакри, е, і ще козаки відуни були.
О,
Відуни, а від слова відуни це відали. І маючи цей чуб е, на голові, е, козаки вважали, що цей чуб це є як зв'язок Всевишнім. Як маючи чуб на сьомій чакрі, як, і це дозволяло йому мати більший зв'язок з Всевишнім, які йому давали силу, наснагу, волю, ем, сміливість, уміння виходити з надзвичайних ситуацій.
бачите? Так.
Про ці е, легенди, про ці е, чуприни, хох-, хохол цей, оселедець в українському народі ходить багато легенд, багато розповідей. Ну і Марися, одна із легенд, кажуть, що козаки самі говорили, якщо я маю чуба і я попаду в якусь непередбачену ситуацію, то сам Всевишній візьме мене за чуба і допоможе вийти з цієї ситуації.
І, і витягне. То, бачите?
Так само ці козаки, носивши цього чубу, вони відповідали всім нормам життя козацтва. І одне із таких явищ було на козацтві, коли козак, носивши чуба, а чимось себе провинив, то йому забороняли носити чуба.
Навіть так.
І привселюдно, коли збиралися, і одне із найбільших покарань, які козаки могли нанести, це заборонити козаку носити чуба і привселюдно його збрити.
Покарань, мабуть. Ой-ой.
Це було дуже для козака неганебно, непритаманно козакам.
Ганебно.
Але а кому заборонялося носити чуба, Марія Олександрівна? Ось козаки казали, кому забороняли? Коз... Заборонялося чуба носити брехунам,
Ой, дивись.
злодіям, казнокрадам, е- малим е- дітям, які, ви бачили, ми кажемо про джури, але джурам було заборонено носити е- цього оселедця, цього чуба, того, що Того, що вони ще малі, е, малі, вони ще не досягли того рівня розуміння життя, того рівня продовження життя.
Цікаво.
І от їм заборонилось, поки не підростуть і не випробують себе в якійсь там, в комусь поході, в якоїсь діяльності.
Діяльності, так.
Ну, про чуба говорили, що він завжди замотувався за ліве вухо.
Чуб завжди в козака замотувався за ліве вухо.
Цікаво, бачите?
Да, за, за ліве вухо.
Чому на лівим? За лівим.
І ось на сьогоднішній день ми кажемо, от українці, хохол там, хохол. Хохол, якби транстрикція переводу з індійського, це е, воїн Бога. Воїн, якому е, дано багато таких якостей, як сміливість, е, е, боротися завжди за волю, за справедливість, бути стійкий, бути, е, виходити з надзвичайного положення, е, знайти правильний вихід.
Ага.
І це так само зобов'язувало козак носити чуб, зобов'язувало козака нікого не обідати, нікому е, не дати змоги, щоб хтось ти когось обідав, і завжди знаходити такі компромісні рішення в цьому житті. І ось українському народу, один український народ <clears throat> у світі практично носить цього чуба. І ось зараз багато є козацьких організацій, я зустрічався з козаками, які спеціально для того, щоб відродити традицію козацтва, для того, щоб показати, що ми є козацького роду, відрощують оселедець і носять, і цим показують, що ми є українці, що ми живемо на своїй українській землі і що ми є всі козацького роду.
Ага. Нещодавно приїхали на декілька днів з передової хлопці. До нас у Slavuta завітали самі львов- е, львів'яни. І вони отож це, всією всім оселедцем. Приємно це бачити, чути і розуміти, що вони продовжують традиції козацтва.
Ще Степан Руданський, Микола Марія Олександрівна, я запишу коротенько. Степан Руданський написав такого невеличкого листа. Питалися козака, що то за причина, що у вас го- гола голова, а зверху чуприна?
Ага. О,
А чуприна то така, як на війні згину, мене ангел понесе у небо за чуприну.
Полину, чуєте?
Вже враховуючи так, такі моменти. На цьому, Марія Олександра, будемо завершувати.
Так.
Ми коротенько розказали. Ми ще знаємо багато легенд, багато розповідей.
Ну,
Але за браком часу ми знайдемо ще час і розповімо пару легенд, розповідей про козацьку чуприну, про хохла, про оселедці.
сподіваюсь, вам було цікаво. А ми з вами зустрінемось.